Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Як вплине візит Зеленського до США на міжнародну підтримку України? Чи зможуть провокації Кремля у Європі змінити стратегічний підхід західних лідерів? І наскільки реальною є загроза тактичного ядерного удару? Про це все поговоримо з політехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня і вас вітаю так, доброго дня. А, власне, Зеленський зараз перебуває так з візитом у США. Планує зустрітися власне з Дональдом Трампом. От власне, чого можемо очікувати від цієї зустрічі, чи може тут очікувати якогось глобального прориву? Ну не знаю. Не думаю, що глобальний прорив якийсь можливий. Для нас головне, що зброю продають, продають. Гроші є, є. Ніхто не компостує мозок щодо ударів по території Російської Федерації та я думаю, що ну, на цьому етапі було б Україні цікаво в першу чергу затвердження контракту на закупівлю українських дронів. Нам потрібен цей контракт, нам потрібен вихід на міжнародні ринки, відкриття експорту нам потрібно, щоб вливалися гроші в, в, в оборонку. На цьому етапі цього буде достатньо. А так, ну не виключено, що знову там будуть якісь е, дуже е, корисні в лапках ідеї. Які може просувати відкав, що Україна знову повинна покинути Донбас? Я думаю, що це звичайно. Президент сказав, що цього ніколи не буде, і на цьому це тут тут, тут тупік. А далі то вже питання до Трампа. Він же багато чого обіцяв, що війна закінчиться, він має важелі впливу на Путіна, санкції, багато чого іншого. Тут власне також цікаво, що Ройтер списали недавно що. Можемо очікувати того, що якби зміниться етап війни, так що ми власне переходимо до нового етапу війни, що мов підтримка буде менше, Україна має розраховувати лише на себе. І, власне, є всі ознаки цього. Власне, чи є ці ознаки, і що це в цілому за ознаки того, що Україна готується до такого, до такого нового етапу війни? Ну я думаю, що думку Ердогана в ЄС. Мало будуть запитувати, як допомагати Україні, і до чого тут взагалі Ердеган? От я думаю, що це якісь лякалки Ердогана пов'язані зі шкурним питанням, пов'язане з тим, що Україна так активно взялася бити по території Росії і по нафтогонах які в тому числі йдуть на Новоросійськ, там щось менше нафти ставалося, і щось. Дуже сумно стало Ердоганою, тому він починає отут починає починав всі ці історії розповідати про політику Європи, що вона буде робити, що вона не буде робити. Я не думаю, що такі ризики є. Навпаки у нас буде криставикристалізовуватися той той формат взаємин першу чергу з північною Європою з Польщею, який дозволить будувати більш адекватне військовий альянс Це раз. Далі, ну Ердоган же теж бачить, що Україна стає сильніше. З'являються ракети дальністю там 2-3 тисячі кілометрів. А вони до Туреччини не можуть долітати. Тому починаються, знаєте, всі такі історії, що тут може бути не так, а може бути гірше, і так далі. Так що ну нехай говорять. Треба менше дивитися на заголовки. Ми от власне також бачимо, що в цілому Росія посилює свої атаки по Європі. Так, от бачимо, що. Були от буквально вчора так е, прильоти, ну не прильоти, а дрон залітали до Швеції, так до Данії. Ну, от, власне, і от в уряді Швеції заявили, що будуть відповідати, скажімо так, силою на подібні атаки. І, власне, те саме сказали напередодні в Польщі. От на вашу думку, чи достатньо все ж таки оці всі заяви, ці всі дії, щоб стримувати провокації Росії, чи вони все одно будуть продовжуватись? Будуть продовжуватись, тому що вони можуть це робити. Тому що вони будуть ввести гібридні атаки. Тим більше те, що вчора було в Швеції, в Данії це країни особливо це стосується Данії, яка контролює данську протоку, а це вихід в Балтійське моря і з Балтійського моря. І тому звичайно, що вони будуть робити все, що їм захочеться. Не обов'язково не будуть робити там, щоб літаки літали. Достатньо, щоб дрони прилітали, дезорганізовували економіку цих країн. Створювали ризики інвестиційні і так далі. Тому mm. будуть робити тому, що можуть. От і все не здається, в якійсь мірі, що ось такими атаками Росія трохи навіть собі робить гірше, тим, що от власне країни ЄС починають більше оборонятися, створювати нові там військові підготовки. Так, от ми бачимо. Там Швеція, так з Польщею там почали тестувати якісь свої ем, навчання спільні. Так, тобто, чи можемо сказати, що вони навпаки якби грають проти себе, так Ну, в цьому випадку Кремль чи ні? Ну не факт, вони ж хочуть добитися наступного. Якщо буде дестабілізовуватися економіка зростати безробіття, значить буде нестабільність політична в цих країнах. Далі вони знають, що країни НАТО поки не ухвалили рішення і не будуть рішення ухвалювати щодо ударів безпосередньо по території Росії. Всі ці оборони, все інше, ну це ж така маячня. Якщо буду прилітати по 500 шахедів наприклад, в ці країни, то ви обороняєтесь, готуйте все, все що завгодно, це не має ніякого значення, бо війна сильно помінялася. Тому росіяни знають, що хочуть і знають, що роблять. Тому що, от як це було з історією з розміщенням Ескандерів в Калінінградській області, коли вони лякали Польщу, наприклад, от під. Під кордонами України вони цього ніколи вже не зроблять зі зрозумілих причин, там просто їх роздовбають. Так і тут вони знають, що там не, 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 те, що, не те, що питання збивати, не збивати. Стоїть Питання, чи будуть бити вони по території Росії, а це точно поки що зараз не на часі, і, тому що всі європейські армії вони, жаль завжди будували свою стратегію оборони. З того, що американці за них будуть воювати, вони їм будуть допомагати. А американці говорять: ну спочатку нафту та газ припиняєте купувати, тоді будемо дивитися. Так що така ситуація. А який тоді в цілому крок зараз має зробити НАТО там США в цілому, так щоб от е, якомога більше стримати Росію від цих провокацій по Європі? І чи є в цілому ці кроки, які от вони зараз можуть зробити? Ну, перекрити Балтійське море. Досить просто. Перекрити данську протоку. ЄС, нарешті, повинен санкції написати, що о, суда, які знаходяться о, о, в, о, під санкціями, не можуть проходити через територіальні води ЄС. Чи достатньо флотів о, Швеції, Данії, о, Німеччини, Польщі, Норвегії, Фінляндії, щоб перекрити данську протоку? Достатньо. Але ж вони робити цього не хочуть. Тому що комусь там о, треба робити щось. А чи в, можемо, когось... тоді... да. можемо сказати в цілому, що питання санкцій, так, проти флоту, воно взагалі зайшло в такий, скажімо, кут. тому що знову ж таки, тисне на Європу, Європа тисне на США, так, з прибуду санкцій. Але в цілому, бачимо, що вони ну, так трохи все одно від цього ухиляються, так щоб на 100%. Витоків... Ухиляються, так, да, ухиляються, да. тому що у когось там комусь пообіцяло пенсію в Газпромі. Кудись росіяни занесли гроші, а ось і вони продовжують це робити, так що беззаперечно. Чи можемо стверджувати, от, що такі от дронові атаки все ж таки рано чи пізно схилять їх до того, що ну, їм придеться ухвалити ці санкції, так? чи все ж таки вони будуть витягувати до останнього? Я думаю, що, що дронові атаки американці хитрувату позицію займають. Говорять, ну, у вас летить, летить, ну, ми готові захищати, Гот... ви готові. Ви... Що вас захищали, готові. Ну, так припиняйте імпортувати зброю, о, точніше, припаваєте е, вуглеводне з Росії, ви можете це зробити хоч зараз. Так що, я думаю, тут американці будуть дотискати їх, тому що ну по-іншому, я бачу, до європейців не доходить. А тут також цікаво було, написала аналітикиня військової розвитки США. Так, у виданні Телеграф про те, що Путін. Якби не просто погрожує і починає погрожувати ядерним ударом, а ніби як до нього готується. І от одним із тривожних таких дзвоників вона використовує, якби те, що на навчання захід 2025, власне, вони використовували тактичний ядерний удар, так і якби Путін при цьому був присутній. От як, власне, ви оцінюєте ймовірність того, що Путін все ж таки рано чи пізно застосує цей тактичний ядерний удар? Ну, проти застосування ядерної зброї категорично проти всі ядерні країни, в першу чергу Китай не через любов до України, а любов до себе, тому що він розуміє, що не дай Боже, це станеться, то такі чудові країни, як Південна Корея та Японія, одразу ж знайдуть у себе ядерну зброю, тому що вони давно вже готові знайти у себе ядерну зброю і поки що не було приводу. Це раз. Друге, якби росіяни були впевнені що тактичний ядерний удар. Призведе до, наприклад, капітуляції України, капітуляції нищення української армії, без наслідків для себе, без наслідків для себе, що від них всі відвернуться. Вони б давно це зробили, але такої упевненості немає взагалі. І вони розуміють, що це ну нічого їм не дасть. Тому що, Ну що таке тактична ядерна зброя? Тактична ядерна зброя це зброя, яка це перше покоління ядерної зброї, яка. Будувалися, виходячи з досвіду ще Другої світової війни, коли були великі скупчення армії. Ну там мільйона армія, наприклад, стоїть ну ледь на відкритому полі, мовно кажучи, так ти кидаєш я тактичну ядерну зброю, знищуєш третину е, особового складу, а потім там танки запускаєш і дотискаєш противника. Але ж зараз таких армій немає. Це розсередження. Ну, Ну добре, ти десь там в степах кинеш ту тактичну ядерну зброю. До чого це призведе? Та нічого не до чого це не призведе. Такого е, критичного, але, але з наслідками для росіян, дуже великими наслідками для росіян, і тому вони це і не поспішають робити. Ну, під час заходу не було там ніякої тактичної ядерної зброї не знаю звідки вона взяла цю цю історію, мабуть. Менше треба слухати мисливські байки цього Лукашенка. Він там що сторочить постійно про якусь ядерну я, наприклад, не вірю, що я ядерна зброя на території Білорусі, тому що це грубе порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї від 68-го року. Проти чого теж Китай і всі інші ядерні країни, тому що не можна пере, ну, переносити на територію неядерних країн тим більше віддавати контроль над цим. Ну, я не думаю, що росіяни, навіть якщо теоретично вони могли перенести ядерну зброю туди, ну, він, вона точно не під контролем Лукашенка. Тому звідки вона взяла, що там щось відпрацьовувало, тим більше там були присутні спостерігачі від США. Я не розумію, звідки такі розмови. Те, що е Лукашенко багато про це трендів, ну це правда, що там він буде робити і так далі. Ну, знаєте. Чоловіки в певному віці багато чого говорять, там, але це не означає, що треба треба в цьому вірити а теоретично, якщо б така передислокація відбулася або там теоретично відбудеться, то тоді ж США має правильно це побачити. Ну, тобто розвідка їх не має це побачити, ну відповідно О, це та, звичайно віде зараз. Віде. Супутники працюють, радіаційний контроль працюють. А це ж так просто ти не перевезеш. Там да. Це ж спеціальні сховища повинні бути, а куди перевозиться навіть тактична ядерна зброя, спеціальними ж поїздами чи іншими це перевозиться. Ну так просто це не перев... ну Неможливо тим більше, коли у скільки у американців? Півтори тисячі супутників. Там да половина на Пентагон працює. Ну там кожен чих там кожен. А кожне ядерне сховище під контролем знаходиться постійним, що там відбувається. Як тільки ти почнеш е, вивозити його, куди перевіз, що ти зробив, е, одразу ж там агентура докладе зусиль до того, щоб було відомо. тому тут багато, багато питань, які говорять, що я підозрюю знову таки, що це мисливські байки Лукашенка, що у нього є ядерна зброя. Ройтер з ось також було відмітило, що Кім Чаймин під час своєї останньої заяви. Е, Заявив про готовність до діалогу із США, і от що нібито е якщо Вашингтон от перестане наполягати на відмові власне від ядерної зброї, от про що можуть означати такі заяви з боку Китаю, і якою взагалі має бути тут тоді реакція Трампа? Ні, ну тим чином не віддасть ядерну зброю, <кхи> тому що розуміє, що це його такий оберіг, який дозволяє йому торгуватися із США і з Китаєм. Змушуючи фінансувати його режим, тому що ай-яй-яй, може щось буде погано. Якщо там припиняє хтось фінансувати, там дуже гарно працює у них дипломатія використовує протиріччя великих держав і всі починають давати гроші кінчанину на гарне життя, в тому числі кінчаміну. Тому я не вірю, що це можливо, що вони відмовляться. Ну він навпаки, якби хоч і ще <клес> Вашингтон відмовився так, від цих цих розмов про ядерну зброю, так і тоді якби е, погодиться на власне діалог з Вашингтоном. От Вашингтон також відповідно не піде на такі кроки. Кимчанин бачить, що відбулося з Україною. Всі бачать, що відбулося з Україною. В цю туфту ту про діалог ніхто не вірить. Вони розуміють, що коли у тебе ядерна зброя, все рівно всі йдуть на діалог. І розмова гранично серйозна, тому я не вірю в це. Відповідно, тоді реакції Трампа ми зараз не побачимо. Так якоїсь відповіді конструктивної. Ну а що, що, що він скаже? Щоб бомбардувати Північну Корею, щоб знищити ядерну зброю. Ну, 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 ну буде розмова, якась ну північна Корея це фактично сателіт Китаю на 70% відсотків. Вона залежна від Китаю, і ну буде розмова. Ну так краще вже з китайцями розмовляти, а не з ким чинином. Так, я вам дуже вдячна за цю розмову. Нагадую також, що гостем нашої розмови був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились. Дякую.